Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні двадцять друге серпня двадцять п'ятого року. І вкотре хотілося б вам показати гібридну форму від Бурдака Олександра Васильовича під назвою Кольє Імператриця. Це вже третє плодоношення у мене після прищепи, тобто повинно було бути друге гарне плодоношення, але враховуючи всі погодні умови, маємо те, що маємо. Ну, все рівно на цій гібридній формі є що показати. Автор заявляє, що грони шістсот — тисяча двісті грамів, ягідка до п'ятнадцяти грамів, терміни дозрівання сто п'ятнадцять — сто двадцять днів, тобто аркадійний, розовий колір ягоди, фруктовий смак. Дійсно, тут такий, не, такий дуже тонкий, приємний смак фруктовий при повному, повному визріванні. Зараз, ну, вона дуже солодка. Сьогодні в мене був покупець, ягоду покупав, заїхав постійний покупець, заїхав, каже, мені е, все, що дозріло, по одному, дайте, будь ласка. Ось. А коли він скуштував кольє імператриці, то сказав, та ні, давайте ще одну. Тобто вже дві грони зрізано, тут залишилося ще на цьому, на цій ланці плодоношення, це всього-навсього одне плече, одна ланка і ще шість штук. Тобто витримала морози більш-менш нормально, але все рівно постраждала процес запліднення і трошки погорошила. Ну, в той же час такий смачний кишмиш получився. Зараз я зважу ягідку, яка е, має бути ось. Давайте ось зріжемо таку. Е, та ось таку. От зверніть, яка ягідка тут. Ну точно як камішек дорогоцінний. Дорогоцінний камішек о, для подвески. Тому і кольє називається. Включаю я ваги маленькі. Так, якби так, щоб вони не скачувалися, зробити. Ну, так от. Попробуємо. Так. Оттаримо. Вітер трошки великий і може скакати вага. Ось дивіться, тринадцять вісімсот двадцять сім грам. Ну, в общем, тринадцять з половиною грамів десь ягідка получається. Доволі приємних розмірів. Зараз я її розріжу, подивимося по консистенції, яка вона. Поміряємо цукор. Ну, доволі приємних. Дивіться. М'ясиста соковита вона, кісточка ще не дозріла. Зараз поміряю цукор і скажу вам.
Солодка, м'ясиста, соковита, приємний смак. Шкірочка повністю з'їдаема, при їді, при їді не відчувається. І цукру на даний час тут п'ятнадцять відсотків. Казалось би, не багацька, але в той же час вона приємного гармонічного смаку, такого солодкого. Е, ну, сахар переважає. Тут нічого сказати. Давайте зріжемо цю гронку, покладемо на ваги її і подивимося, що вона покаже. Ну, дуже приємний смак. Дуже приємний. Отак от. Дивимося, нолики тут у нас показує. вісімсот грамів. вісімсот грамів, отака чудова грона. Кажу, що аби не ці морози, то я б набагато більше б вам би показав би на оцій всій площині, вірніше ланки плодоношення. Отут була грона зрізана, отут була зрізана грона. Тобто доволі непоганий урожай на такі умови вона показала. По смаковим властивостям дуже задоволений. По набору цукру, який зараз страдає в цьому році, ну, виноград страдає від цього, не набирає цукор повністю. Ця набрала всі свої смакові властивості. А, а оця маленька ягідка, маленька ягідка, ну начебто маленька, вона ж не маленька, вона повністю як кишмиш. Тобто не, не як кишмиш, а кишмиш. М-м. Вона ще солодша. Тобто на споживання не нашкодило таке запліднення, хіба що трошки спсувався зовнішній вигляд. На корневласних кущах, ну як це і кущами не називеш, я хотів сказати, що в школці саджанці ростуть. І є у мене там пару кущів, на яких зав'язалися гронки. Звісно, що я там залишив по три-п'ять ягідок, не більше. Там ягідка ще трошки більш видовжена. Тобто прищепа має значення і на форму ягоди впливає. Тобто в подальшому, якщо все вийде, покажу на школки, як на власних корнях поводиться гібридна форма, яку форму ягоди вона має. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайки. У кого росте, діліться враженнями, як вона поводить себе на ваших е, виноградниках. Дякую ще раз і до нових зустрічей на моєму каналі.